Поблизу центрального ринку у Полтаві за допомогою тросу відтягують вантажівку. Робить це власник транспорту, аби автомобіль не забрали комунальники. Цю та ще три вантажівки мали прибрати, бо із них незаконно торгували, каже директор комунального підприємства «Полтава-сервіс» Денис Поліщук. Власники автомобілів не уклали договори із міськрадою на розміщення транспорту.
Ті автівки, які не заключили договори, заважають руху транспорту, знаходяться в зоні, як ми бачимо, в перехресті виїзду на ринок, знаходяться не в задовільному стані, в занедбаному стані. Інспекція з благоустрою попередила власників автівок, але підприємець на це не відреагував.
Прибрати транспорт дозволила міська комісія із розміщення тимчасових споруд. Усі чотири вантажівки забрали їхні власники. Один із них із таким рішенням не погоджувався.
Если вы такой, обращайтесь в суд.
Обращайтесь в суд. Я не убираю, обращайтесь в суд.
Нет.
На вулиці Новобазарній з автівок торгують інші. Зокрема, робить це Сергій Медведєв. Чи є угода на розміщення тут транспорту, із якого він продає, каже, не знає, бо власник вантажівки – інша людина.
Ті автомобілі використовуються як допоміжні при торгівлі, як склад. Думаю, що їх можна прибрати і навіть потрібно.
Вантажівки, із яких торгують, заважають руху центром міста, говорить полтавець Фізулі Азізов.
Якщо це лоточна торговля, то транспорт должен убиратися на ніч, не заважати. Вони заважають руху транспорту. Це в першу чергу. Якщо це лоточна торговля або торгівля з транспорту, то повинно виділятися місто, де вони повинні стояти. Якщо це спонтанна і стихійна торгівля, то я вважаю, що це дуже правильне рішення.
Нехай люди працюють, нехай машини стоять. Мені вони не заважають.
Крім автівок поблизу ринку, їх мають прибрати також із вулиць Шевченка та Героїв-Чорнобильців. Коли на це дасть дозвіл комісія з розміщення тимчасових споруд, поки невідомо, говорить директор комунального підприємства «Полтава-сервіс» Денис Поліщук. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.